Добрий ранок, ми з України. Хочу привітати сьогодні усіх з Пурімом і сказати про те, що да, цар не міг змінити свого наказа, який він дав під тиском Амана, щоб знищувати євреїв. Але він так любив Есфір, що він знайшов вихід. Він дав інший наказ, щоб євреї самі себе захищали. Так ось оці рефе, люди, які пруться до України зі стріляниною, зі знищенням, з гвалтуванням і ще там щось. А наш Господь дав нам наказ захищатись. І все, що буде з вами, то вже буде суто ваша проблема. І кажу до кожного з нас, а будь-яке чаклунство, будь-які проблеми, які йдуть не від Господа, і ми знаємо, що Господь так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так що ми знаємо, що у нас від Бога, а що у нас не від Бога. Тому усі ці нападки диявольські знаємо, куди відправляти, куди посилати. В мене є одна знайома жіночка, в неї дуже чудова є молитва. Господи, якщо можна спасти, спаси, ну, цю людину. А якщо не можна, то віддаємо його в твої руки. Що ти будеш з нею робити? Чи зробиш її дуже багатою, там, якоюсь заможною, якоюсь там, ну, вродливою, вразливою, ще якоюсь. А якщо не можна, ну, то вже твоя справа з цим чоловіком, з цією людиною. Так що усім нам бажаю веселого і щасливого Пуріма. Тому що Господь переміг цей світ. Переміг. Бажаю усім жінкам відчувати себе отою есфір'ю, перед якою не може встояти ніякий цар, ніякий ворог. Жінки мої любі, встаньте на молитву, встаньте, як левиці, відвоюючи своє. Бо чоловік, нехай не чоловіки не ображаються, чоловік зроблений з праху, ну, з червоної глини Господь зробив, а жінка зроблена з його ребра, з кістки. І жінка – це Як там, вінець на голові в чоловіка. Будь-в якого, чи то може дружина, чи то може сестра, мати, але люди, нам треба об'єднуватись. Треба об'єднуватись навколо Бога і навколо перемоги, а не сіяти розбрат, розбірки, якісь там ще там щось. Тому усім бажаю сьогодні пурімної перемоги в усіх сферах життя, усіх обіймаю серцем, усім доброго, гарного дня.